Продовжуємо далі нашу тему і кажемо про економічний розвиток, про те, де взяти кошти. В розумінні економічного розвитку мається на увазі створення виробництва товарів та послуг у виробничій сфері. Тільки так. Тільки виробництво надасть вирішення питання, де взяти кошти. А потім вже ці кошти можна використовувати. Але чи розуміють це на державному та на місцевому рівні? Ось це поняття виробництво, надходження до бюджету коштів і яким чином ці кошти мають надходити. Бо виробництво – це перша складова, яка надасть відповідь на це питання, де взяти кошти. Дуже часто влада наголошувала про інвестиційний клімат. Та чи існують умови для інвесторів та вимоги від державної влади до місцевої влади та від місцевої влади до державної влади щодо зацікавленості в економічному розвитку. Якщо влада каже про інвестиційний клімат, то мають бути створені всі умови для інвесторів на державному рівні і на місцевому рівні. І ось ця взаємодія між державною владою та місцевою владою і навпаки, і вимоги будуть надавати всі відповіді на питання, що необхідно інвестору для того, щоб він вкладав свої кошти, для того, щоб відбувався розвиток на відповідних територіях. Ось питання, над яким треба думати владі. Яка підтримка, допомога була та яка існуюча, якщо ми кажемо про місцеву владу, по відношенню до інвестора? Для того, щоб інвестор, дотримуючись всіх необхідних вимог та побажань, мав змогу інвестувати на визначених ділянках території. Ось ця підтримка існує з боку місцевої влади. Чи інвестор має прийти і все сам вирішувати, все сам з'ясовувати? Вибачте, жоден інвестор не прийде. Мають бути створені всі необхідні умови для того, щоб інвестор мав бажання розвивати відповідний свій бізнес, щось будувати, вкладати кошти.
І ось ця взаємодія має бути, в першу чергу, місцевої влади до інвестора. Умови, всі необхідні вимоги мають бути для того, щоб інвестор вже йшов і розумів, що він знайде відповіді на всі питання, що місцева влада в цьому допоможе, надасть все необхідне для нього, для того, щоб він вклався на відповідні території. Ось як має бути. А не так, що інвестор сам приходить і сам щось з'ясовує. Він розвернеться і піде. За 30 років побудували, я беру в лапках, таке управління в Україні. А це договорняки, поділ бюджету або коштів, кулуарні домовленості, про що вже публічно заявляють як колишні, так і сьогоднішні представники влади, від місцевого до державного рівня. Так, вони це заявляють. Договорнички, кулуарні домовленості, як все порішать. Ну що, дорішались? Що має Україна? Економіка працює в цій державі чи ні? Є таке поняття, як економічний розвиток або інвестиційний клімат. Який це клімат? Які умови створені для цього клімату? І що має інвестор при цьому? І який результат за 30 років незалежності України в питанні економічного розвитку? Пенсії мізерні, мінімальні заробітні плати, рівень життя. Чи як? Чи економіка працює в Україні? А чому ж такий рівень життя? Чому в Україні не вирішені питання? Чому статистичні дані кажуть про те, що люди в Україні ледь-ледь виживають, бо у них оплата праці на найнижчому рівні. Бо Україна – це найбідніша країна в Європі, вона завжди такою була. Це економічний розвиток, це економічне зростання, це економічний клімат. І ось виникає питання. Як відбудовувати Україну з такими підходами? А підходи це, як ми сказали, договорняки, поділ бюджету або коштів, кулуарні домовленості.
І як оце все відобразити, щоб казати про відбудову України, про краще життя, про майбутнє України? Можливо, треба розвернутись в інший бік і зрозуміти, що треба робити для того, щоб країна була іншою. І все повертається до питання економічного розвитку. Де взяти кошти? Яким чином ці кошти брати? І що маємо на сьогоднішній час? Весь час повертаємось до цього питання. Не казати, що у нас коштів немає або недостатньо коштів, а робити все для того, щоб в Україні розвивалось і будувалось все те, що пов'язане з виробничим потенціалом. Для того, щоб з'являлися нові робочі місця, для того, щоб вироблялися різні товари та послуги, для того, щоб влада від центрального рівня до місцевого рівня між собою взаємодіяла. Тільки так. Іншого шляху не буде. Інший шлях – це те, що маємо зараз, що немає нічого. Ніхто нічим не займається в питанні економіки. Де виробництво, де фахівці, де кадровий потенціал за 30 років, якщо взяти, де це все? В результаті ось що здобули в Україні. Шановні глядачі, на цьому дозвольте завершити цей блок відео, і ми вже в наступному відео будемо казати і продовжувати про питання, де взяти кошти в Україні. Бо це проблема, велика проблема, яку треба вирішувати. Всім вам дякую, шановні глядачі, і дуже скоро ми з вами побачимось. До нових зустрічей!